Слава Україні! Рада вітати вас на телеканалі «Еспресо» у програмі «Головні новини Білої Церкви». Для вас працює Дар'я Рубан. Російські терористи завдали ракетних ударів по інфраструктурі Запоріжжя, зруйнувавши виробничі будівлі. Крім того, пошкодили 8 багатоповерхівок і дитсадок, повідомляє заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Загалом за добу кремлівські вбивці нанесли 7 ракетних, 18 авіаційних ударів та здійснили понад 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, інформує Генштаб ЗСУ. Є постраждалі серед мирних людей. На дорозі Біла Церква-Узин трапилась смертельна ДТП. Внаслідок зіткнення легковика з вантажівкою загинув 40-річний водій «Фольксваген». Про це повідомляє поліція Київщини. Бідолаха помер у кареті швидкої. Трагедія трапилась зранку. За кермом спиртовоза ДАФ перебував 45-річний запоріжець. На місце аварії також прибули рятувальники та за допомогою спецтехніки від'єднали акумулятори. Також ДТП сталося у Сквирі. Там водій «Шевроле» збив 27-річну дівчину на пішохідному переході. Потерпілу госпіталізували до лікарні. Біла Церква у скорботі. Місто попрощалось ще з одним воїном російсько-української війни – Олексієм Костяним. 36-річний чоловік служив в окремому штурмовому полку. Загинув 21 грудня під час мінометного обстрілу в районі Торецька. Із перших днів війни став добровольцем ТРО у напрямку Мощуна, Пуща-Водиці та Горенки. Захисник був найстаршим сином у родині. У нього залишились батьки, брат і сестра. Поховали оборонця на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Ну, він був дуже хороший, така дитина була, добра дуже, спокійний такий.
Добрий, спокійний був.
Він завжди батьків він дуже поважав, матір, він так за сім'єю був, для нього сім'я була, сестра для нього була все.
З нашого під'їзду хлопчик.
Тож він такий хороший був, товариш дуже хороший був, людина дуже був чуйна, така добра людина була. Ніколи не, як ні скандали не був, він завжди такий спокійний, дуже, дуже, дуже хороший.
Хто залишився у військового?
Батько, мати і братик, і сестричка. Сестричка коло мами зараз сидить.
Чи відомо вам, чи він воював з самого початку, чи ні?
Да, він воював. В теробороні був у Києві, да.
Тероборону він пішов в Києві.
Да, воював.
Ми дуже добре знаємо іменно батька загиблого Василя Костяного. Це дуже порядна, чесна людина. І я знаю, що він так і виховав свого сина. Сім'я патріотична. Я це так знаю.
Так, віруюча, в будь-який момент вони могли прийти на допомогу. Тільки до них звертаєшся, все буде. Щось треба допомогти, Васі дзвоню, все буде. То я думаю, що син загинув недаремно. Він загинув за нашу Україну, тому що він іначе не міг.
Тим часом у Білій Церкві вибухнув черговий конфлікт на релігійному підґрунті. Настоятель храму Покрови Божої Матері Микола Гопайнич обурився, що після відспівування 31 грудня захисника Ігоря Аносова у церкві священники Білоцерківської єпархії прийшли на його могилу та відспівали воїна повторно, тільки вже по-своєму.
Згідно вчення православної церкви, всі священники, зокрема, які навчалися і навчаються в духовних закладах, вони знають про те, що звершувати чин похорону, особливо коли ти знаєш, що ця людина була точно відспівана вже і похоронена православним священником, повторне це звершувати не можна. Але ці закони, які є в православній церкві, вони не писані для духовенства Московського патріархату. Мама цього воїна, яка є прихожанкою церкви Московського патріархату в Білій Церкві, вона від початку до кінця була присутня на відспівуванні у нашому храмі. І жодного зауваження з її сторони, як дружина, так і дітей, не було. І, звичайно, що людина, яка не є компетентною і не має відповідних знань у духовній сфері, вона не може знати точно, можна те робити чи не можна.
А ось духовенство Спасо-Преображенського собору пояснює таку патову ситуацію тим, що до них неодноразово звертаються родичі загиблих провести відспівування ще раз. У даному випадку протоієрей Валерій Яблонський каже, що чоловік раніше був іподияконом у соборі та багато хто зі служителів його добре знав.
Саме це поховання ми не звершували по своїй власній волі, по ініціативі, а на прохання родичів. Чим це пояснити? Пояснюється це тим, що взагалі організаційними питаннями щодо поховання воїнів, зрозуміло, що займаються не тільки родичі, а є спеціальні міські служби, да, які організовують і сам чин поховання, процедуру, згідно того протоколу, як потрібно військових хоронити. Ну і відповідно, і, я так розумію, призначають місце, де буде відспівування. Мабуть, навіть і не погоджуються з рідними. І от рідні звернулися до нас, кажуть, що ми хотіли, щоб ви відспівали. Ми ж, в свою чергу, відповіли, що так як вже все заплановано, все вже має бути анонсовано, нічого змінювати вже не будемо, тому що не хочемо, щоб, знаєте, під час самого відспівання ще були якісь додаткові негативні емоції, непорозуміння, конфлікти.
У боротьбі з ворогом, крім зброї, військові постійно потребують одяг, генератори, тепловізори та багато іншого. Але найбільше українські захисники не можуть обійтись без автівок. З початку повномасштабної війни білоцерківські волонтери вже відправили на фронт майже 40 бандеромобілів. Де беруть, звідки везуть і чому машини стали незліченною потребою, дивіться прямо зараз. Дужі, габаритні, повноприводні, щоб скрізь проходили. На фронті такі військові автівки вкрай потрібні армійцям для проведення бойових завдань. В Україні вже давно вичерпався ресурс з вживаних машин, які можна було б переобладнати під воєнні потреби. Тож волонтери з Білої Церкви знайшли можливість закуповувати їх в Італії. Як розповідає віце-президент волонтерської організації «Важливі дії» Олександр, за кордону вантаж їде 3-4 дні. Першочергово закуповують автівки, які раніше використовувались італійськими військовими.
Починається шлях з Італії. Це наші італійські партнери, які допомагають нам знайти даний транспорт, викупити його на аукціоні і доставити автомобілями сюди. Вантажним автомобілем доставляємо її до Білої Церкви, до України. Люди збирають, теж кошти скидають на потреби, відбувається збір, донати. Ну, більше всього допомагаються наші підприємці, їхні працівники. Запити надходять. І також у нас дуже багато наших друзів воюють. Ми їм теж відправляємо в першу чергу. І так і починалась допомога в першу чергу нашим людям, які працюють з нами, наші працівники, друзі. Допомога починалась з Харкова, потім Київ.
Ось в такому цеху хлопці беруться за перевтілення машин. Ремонт однієї може тривати тиждень. Не шкодують ні зусиль, ні часу, ні грошей. Бо знають, там на передовій їхнім побратимам бандеромобілі допомагають нищити окупантів. Як ділиться Олександр, за 10 місяців війни через руки лише білоцерківського штабу нове життя отримали майже 40 автівок. Чоловік – один із тих, хто присвячує цьому процесу весь вільний час. До Білої Церкви ще влітку разом із дружиною він переїхав з Житомирської області, змінивши роботу у власній компанії на волонтерство.
В першу чергу автомобіль, коли приїжджає, ми перевіряємо його на стан його, в якому він взагалі належному стані. Замінюємо масла, всі фільтра. Якщо треба, то фарбуємо, обов'язково нова гума, тенти, салони. Все нове ставимо, щоб нашим бійцям було комфортно. Найчастіше це джипи. Це Iveco VM90 і Iveco ACM 90. І чим відрізняється Iveco VM90, це маленький джипік, в основному для піхоти, це на 10 чоловік. А Iveco ACM 90 – це грузова машина, ну, як сказати, Щоб люди зрозуміли, на базі там 66-го газону, по-нашому. Але в 100 разів крутіше. І великі машини ще ми передаємо це для перевезення БК, там для перевезення особового складу. На тому тижні ми передали взагалі броньовану автомобіль, на яку буде встановлюватися зенітна установка.
Були й такі автівки, які хлопці переобладнали під встановлення гранатомету. Лише в цьому штабі працює 17 білоцерківців, для яких нещодавно облаштували їдальню. Загалом організація налічує понад 200 волонтерів по всій Україні. А ось приймає та обробляє заявки від українських військових тендітна дівчина Кристина. У суто чоловічому колективі на неї покладені обов'язки з формування списків всього необхідного для бійців та пакування речей на фронт.
Відправляю їм посилки, тобто одяг, також якщо по запиту потрібні тепловізори, радіостанції, генератори, ми також це все відправляємо. Вони просять дизельні та газові опалювальні прилади, так як від них нема стільки диму, як від буржуйок. По запитам теплі речі, радіостанції, буржуйки, генератори. Зараз дуже велика потреба для хлопців. Підсумки, бронежилети, також дрони Mavic 3, дуже у нас популярний запит. Я хочу, щоб вони всі повернулись живими. Ми хочемо максимально закрити всі їхні запити, щоб у них було все.
І поки одні автівки їдуть з Європи, інші ремонтують, треті вже передають оборонцям по всій лінії фронту, а наступні викуповуються на аукціонах. Цей беззупинний процес важливих дій триватиме доти, поки ЗСУ не здобуде перемоги.
Робимо це для того, щоб бути незалежними, незалежними від російських агресорів. Країна наша дуже гарна країна, вона повинна бути незалежною, зі своїми кордонами. У нас дуже гарна і сильна нація, яку не зламає ні фізично, ні морально.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква. І далі про спортивні досягнення. У 2022 році спортсмени Київщини здобули понад 1200 медалей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Найбільше нагород – майже 680, отримали на всеукраїнських та міжнародних аренах, майже 490 – в олімпійських видах спорту. А ще 42 медалі на паралімпіадах. Загалом в офіційних чемпіонатах та кубках України взяли участь 20 спортивних делегацій.
І наостанок ефіру про погоду. До кінця тижня у Білій Церкві буде морозно, повідомляє Укргідрометцентр. У четвер та п'ятницю стовпчики термометра показуватимуть до плюс 7 градусів вдень, до мінус 4 вночі. Очікується дощ з мокрим снігом. У суботу та неділю вдень від мінус 5 до 7 градусів нижче нуля вночі. Опадів не прогнозується. На цьому я завершую сьогоднішній випуск головних новин. Більше з інформаційного простору міста та країни дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. Пам'ятаймо, попри наміри нашого божевільного та закривавленого сусіда зіпсувати українцям початок нового року, нам нічого іншого не залишається, як йому відважно протистояти та підтримувати ЗСУ. Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.